Що з тобою коїться, Райдер?
Повагу треба заслужити, солоденький. Точнісінько, як грошу.
То що ти чешеш? Ти мене не поважаєш?
Я маю на увазі, що...
Доказуй, нігер.
Я голодний.
Та ну тобі, чуваче, трясся.
Не?
То ну, пацанва.
На бубликах не протягнеш, ще зранку набив їми кентюх. Слухай, щось ти схудав, Карле, мабуть, голодний, як собака. То що поїмо, пацани, може по тако вдаримо?
Та поїм я. Тако, оп'ять, харина лисо.
Курочка ряба, малий, і все тут.
Не хочу я твою рябу.
Робіть замовлення, мужики. Карле, ну що ти будеш? Тобі потрібно навалити смачненького, щоб бути у формі.
Той во, візьму номер дев'ять.
Дев'ять чи десять?
Дев'ять, кажу. Мені того ж навари, що й оцьому.
Подайте мені меню шість з додатковим соусом. Я візьму два номера дев'ять. Ще дев'ятий, але великий. Шостий номер з літровим соусом. Номер сьомий. Пару сорок п'ятих меню. Одне з них з сиром і літру живчика.
Агов, даруй, чуваче, але треба побакланить про матінку.
Та знаю, Сіджей, знаю. Але мені про оте болить думати, ти ж розумієш. Я ж навіть і не знав, що її торби, доки пилюка не вляглася. Так, точно, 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 ну ми жерти.
Чуйте, а хіба ми не у дворі баласів? Ми вже погризлися з цими виродками.
Холодну їжу я не перетравлю. На одміну від тебе я не шарюся по смітниках.
Не жени, тварино, ти і лося перетравиш.
Дай мого бутерброда.
Чуваки, гляньте, кіло Трейсі зиркає на нас. Лайно, Райдере, накликав біду. Срані, ці покидьки прямують до нашого хазяйства. Жени, курва!
Ця стрілянина була за нами.
Як як ти кажеш, Смоук, все, чим ти займався, це жадібно роздирав мою картоплю по-селянськи.
Та ж вона холола.
Зайдете по пиву, пацани.
Напевно, зась. Мені до ліжечка кортить аж не можу. Сіджей, підкинеш мене?
Базару нема, Смоук, їдемо. А вам прощання, мужики.